Ух ти, я не можу тебе погладити. Не можу. Який гарний. Ти не кусаєшся? Ти гарний коник? Який тут при дорозі росте гриб. Подивіться. Капець. Який товстенький. А що за гриб? Засікла корів. В кутку там. Це ті, що лякані якось. Ялиночки вже є, он, дивіться. Який красивий. Добрий день чи вечір, тут не зрозуміло. Зараз біля четвертої години, але так якось зовсім пасмурно. І дощик міленький мрячить. Цілий день сьогодні збиралась вийти. Зібралася, коли почав моросити дощик, але все одно. Не холодно в нас, а я що? Несу ось зараз в пральну кімнату, хочу попрати там деякі футболки і е, цей е, покривальце оте тепленьке. Ковдрочку чи напівковдрочку, її там називати. Плед, як то кажуть. Ось. І зараз я не впевнена, що там буде місце, якщо чесно. Ну, спробуємо. Сьогодні субота. І всі ж, якби, ті, що тут живуть українці, вихідні. І, напевне, там все буде забито. Ну, але спробувати варто. І сьогодні ще треба поприбирати в кімнаті, перестелити постільну білизну, таке всяке. Але хочу трошки ще й пройтися по вулиці, бо взагалі щось останнім часом мало з кімнати виходимо. Тільки на тренування і все. Це через день. І то це виходить понеділок, середа і п'ятниця, а субота, неділя виходить, що тільки в номері. Це неправильно. Так, зараз. Так, ну нікого нема. Ні, є наче вільні. А, є вільні, дивіться. О! І сушачки є. Сушарки. А, так нормально. Так, тільки яка. Ну, вони ж наче всі працюють. Так, зараз закинемо. Оце, бачите? Зелене наше. Тому що останній раз його прали аж коли ми були в Оквуді. Воно вже таке, знаєте, не дуже приємне стало. Ось.
Пару шкарпеток. О. І десь тут є ще порошок для всіх. Оце напевне. Да, бачите, купую для всіх порошок. Так що дуже їм велика вдяка. Так, куди ти там тікаєш? Якраз зараз, поки попереться, десь годинку можна погуляти. Так, зараз я засиплю. Так, що це за такий ковпачок у нас тут? Так, де воно тут? Що по, по центру? А тут же ж, по-моєму, треба засипати. Давайте сюди засипемо. По центру це ж для кондиціонера, дивлюсь, люди туди засипають. Не знаю, дивно. Да, як для суботи, дивіться, ще є місце. Так, що, закрила я? Тепер що? Ставимо на квік сорок хвилин. Котон шістдесят градусів, сорок градусів. Так, ну так нормально буде. Так. Ну що? Що ти набираєш водичку чи що ти робиш? Ага, набирає. Зараз запуститься та й підемо. Ну, все, можна йти. Хтось. Он дивіться, які жовті вже листочки. Ну, вже все швиденько жовтіє і обпадає. Фух. Так, і кудою він вийде, я тепер не знаю. Чи цими дверима, чи цими. Той Максим. А, воно він. Сходимо до інжирчика. Вон байкери поїхали, нічого собі. Ого, які круті.
Що, приїхали з цього? Давай морозиться від них, давай зараз перейдемо. Типа ми їх не знаємо. А чого ти либишся? Дві рами вони де. Давай.
Знаешь, что проверить? Вот дай руку мне. Андрюх, ну берись.
Що ви робите?
Э, упираешься ему в плечо и, и теперь стоп.
Диви, диви на них.
Опа! <laughs> Видишь, вот так, вот так проверь.
Так, ну що тут? О, погнив він. Погнили вони. І не дозріли. Ніхто їх так і тут, як я й думала, не збирався їсти і зривати. Нічого нема такого. Ні, вони всі, коротше, відпадають, і вони в'ялі. А ну, цей може три. Такий м'якенький, може, й нормальний. Спробувати. Ні, нічого нема такого. Ні, він всередині ніякий. Коротше, нема тут. Все, вони і не дозріють, все, вони пропадуть і все. Ще троянди є. Там. Туди хочу піти. Тут уже яка туя велика. Я й не бачила її тут раніше. А, ні, це не чи туя. Схожа на тую. Ага, дивіться, які в неї гілки великі, прям звисають. Красивенні які. Листочки. Красиво тут. Бачите, і ферма. Тут коровки ходили, бігали, паслися. І то не зрозуміло, чи то каштан, чи що то таке. Таке дерево цікаве. Стовбур такий в нього широкий. Поріс, он, дивіться.
Якимись парослями. Причому такий великий взагалі. Тут фіртка є, зачинена, вон, бачите? Туди не можна, але там гарно. Незрозуміло таке велике красиве дерево. Наче й невисоке, але щось нема тваринок зовсім. Нікого нема. Вон летять ключем якісь пташки, може гуси. Бачите? А може якісь інші, я не знаю. Так чайки ж, напевне, не... А, може і чайки, щось схоже на чайок, не знаю. Все позасихало, бачите. Трохи наїлася в цьому році цієї ожини, ну, не то щоб сильно багато, але трохи є. Тут такий загончик. Хтось навіть ходив, що тут, може, і корови були якісь. Бачите, яке воно все розсипається і гниє. Ну, обора непогана тут ось. Там нема тварин. Були, якось ми проходили тут. Корови паслися. Кого немає взагалі. Взагалі нікого нема. Такий пасмурний день сьогодні. Тут мало того, що вона ще плодоносить, вона ще он квітує, дивіться. Ожина, як цікаво. В листопаді місяці. Бачите? Це ми звідти вийшли, он, там воно якось, наче туди і не можна, але всі ходять. Типу як, ну, взагалі-то, як, напевне, приватна територія, але всі ходять. Це так, як мені писали люди, що чого ходити, там все скрізь приватна територія. Ну, може воно і так, але якщо всі ходять, значить ніхто нікому нічого не каже. О, тут ще навіть пару ожинок є. Дивіться. Бачите? Вон там ще одна. А тут якісь чагарники, чагарники. Все, як воно ви... Зараз з'їм. М-м, кисло, капець. Ну, надіюсь, що корисно. Наче й не біля траси. М, тут крупна навіть є вона. Ні, вона не така, як треба. Зелена ще. Кислюча кислятина.
Фух. Ну, нічого, пройшлася трошки, наче перевела дух, так сказати. Там он коняки є, корови пасуться далі, там попереду. Ті, що я вже показувала якось. Що не видно. Там в тому боці ще живе коник, може туди пройтися, я думаю. Ще наче й назад не хочеться йти. Показати би вам його, якщо його ніхто не продав і нікуди він не дівся. Отуди чуть-чуть, ось зараз уже буде справа будинок. Тут, ем, не знаю, чи це приватний якийсь, чи вони здають, чи живуть тут. Ось. А там далі, далі вже знову буде новий будинок. І там така обора велика, і там коник був. Десь місяця півтора назад ми тут прогулювалися. Я ще з гіпсом була. Бачила того коника, я знімала на інший телефон. Неякісне відео, я його і не виставляла, здається. Ось, може зараз, якщо буде, то зніму, покажу в цьому відео. Якщо ні, то може й змонтую те, що я там не знімала. Красивий коник. Такий видно, що тільки привезли його, він ще нервувався, так пригав. Щось йому не подобалося. Ось оцей, бачите? О, дивіться, який дуб, до речі. Це ж дуб так стрижений. Карликовий. Бачите? Клас. Як ще можна дуб стригти? Це, напевне, вершечок зрізали. Виходить, що він такими кульками. Дуже гарний. Я якось минулого разу і не помічала, що це саме дуб. Класно. Бачите, Бунраті вілла. Напевне, просто хтось живе. Красиво тут. Небо так затягнуло та може ще й пощастить та не цей не намочить, ось дощ перестав іти. Якщо мені не зраджує пам'ять, то це воно десь оце за цим е- поворотом. От бачите, зліва дорожка так трішки в сторону йде, і здається, що цей коник там жив. Зараз ми глянемо. А, так, так, ця обора, вон вже я бачу. Але цікаво, чи там коник та є. Там два молодих коника йде он назустріч. <laughs> Хлопці якихось гуляти, напевне, йдуть.
Ось оця обора. Але щось я не бачу, що земля витоптана, може його й нема. А може і закрили його вже. Десь цей. Що нема? Даремно йшла. Отут він бігав. Може не зайшло, он, бачите, від його копит. Купи слідів, а його нема. Так, нема коня. Так що можна сюди вже й не приходить. Красивий був. А може я вставлю сюди відео, те, що знімала на той телефон, та й буде вам контент. Який коник гарний. Ой, який гарний. <laughs> Красунчик. А минулого разу не було, коли ми тут прогулювалися. Коник. Який гарний жеребчик. Тебе що, придбали недавно, да? Коник. Красунчик. Ух ти, я не можу тебе погладити. Не можу. Близько так підійшов. Іди сюди, красунчик. Іди. Красунчик. Який гарний. Що тебе бентежить? Ми? То ми зараз йдемо. Напевне, недавно його перевезли тільки, і він сумує за своїми. Напевне, десь жив на фермі із іншими кіньми. Нервується ось. Ти нервуєшся? Ти не кусаєшся? Ти гарний коник? Красивий. Граціозна тварина така. І коник на плем'я, тому що не кастрований, видно, у нього там висять <laughs> Кокосики. Розводять, напевно, якась порода. Пішов, все, пішов, пішов. Вуха назад, не подобається. Ми йдемо вже, йдемо. Все. Нема. Продали, може, може взяли його тимчасово. Гарний кінь був. Який тут при дорозі росте гриб. Подивіться. Капець. Який товстенький. А що за гриб? Ну ніхто його рвати не буде. По формі схожий на білий, але він жовтий якийсь. Отак прямо ось асфальт. Ось. Тільки щось уже темно, та воно розмито. І він прямо отак росте із цього. З узбіччя. Боже, щоб не впасти ще. Ось отак. Ось дорога і гриб. Тут іще якісь гриби ось. Ну це не такий. Це якийсь зовсім інший. Ну також трубчастий. Можливо, це навіть їстівний. Хто там знає? Напишіть он. Ще один. А це якісь поганки. Ось прямо отак мох, дорога, мох, і отак вони в моху тут ростуть. Ось ще є. А це на ці козлюки, чи як вони там? Е, на піддубники в нас в Україні схожі є. Засікла корів в кутку там. Це ті, що лякані, якось підійшли, а вони втекли від нас. По суті, он. Які великі, вгодовані. Там далі, може, і вівці ще будуть. Подивимось тоді. А там ще багато, бачите? Корівочок. Якась трухлявина, вон, дивіться. Там наче нора якась. Ого, яке воно трухляве. Капець. Ого. Там дірка яка зараз звідти може щось як вилізе. Да як вкусить мене. Капець. Точно там наче щось жило, витоптано так. Це що, я чийсь дім тут потривожила? Блін, треба закрити назад. Капець. Вибачайте, ну воно так і було. Коротше, там чийсь до... будиночок. Воно все тут розсипається. Вон. Хтось там живе. Бачиш? Ну там наче намощено, може якийсь, чи, я не знаю, польовий звірочок, чи може яка мишка. Може який бобер. Бобр, курва. <laughs> Я передоли. <laughs> Яке бибре. <laughs> Я не знаю, чи є в Ірландії бобри. Може, то вони, напевне, скрізь є.
Подивіться, скільки овечок. Воно, скільки їх. Білі такі. Тут зараз подивимося. Щіпсики. Овечечки, баранчики. Ого, скільки їх. Ну, багато. Тільки дуже далеко, не цікаво так. Грибочок ось тут помер. Зонтик, напевне. Да, зонтик. Дивіться, який був. Це їстівний грибочок. Ну, ми не беремо, але такий при дорозі. Це всі, що гриби я тут бачила в Ірландії, поки що при дорозі. Ну що, воно вже замок Бунраті, бачите. Ми вже доходимо до свого готелю, можна сказати. Зараз піду сушарочку перекладу, ковдру. Та й все, на вечерю піду. Може ще, як стемніє, я зніму сьогодні відео, а може ні, я не знаю, поки не можу вам сказати. Такий трохи упадок сил, настрою і всього іншого. Так що дякую всім, що дивитеся, коментуєте, підписуєтесь. Ялиночку он привезли, будуть наряжати, напевне, живенька. А, це, напевне, піхта, а не ялинка. Бачите, які листочки? Але яка красива. Може, якийсь сорт ялинки. Не пахне навіть ялинкою, да? Бачиш, двохкольорові гілки. Голки.
Почему пахнет?
А ну. А ні, пахне, може, і ялинка. Яка гарна. Пухнаста. Красива. Як тут гарно вечором взагалі. Ну що, ми доходимо вже. Так що всім дякую. До наступних зустрічей. Ялиночки вже є, он, дивіться. Який красивий. Прикрашено вже. Небо, подивіться, яке гарне сьогодні. Наче морозне. Камера все одно не передає, але все одно гарно.